Рада зустрічі з вами у цей зимовий день. Я знаю, що ви дуже полюбляєте зиму. А за що ви її любите? Певно, за чудові зимові свята та подарунки веселі, зимові розваги та ігри. Ігри. Пропоную вам пограти в та інші речення. І пригадаємо зимові розваги, які люблять діти. Я починатиму речення, а ви продовжуйте. Взимку можна. Лише взимку можна. Взимку можна? Діти люблять взимку. Взимку ми любимо. Молодці. А зараз підгадайте захист. Дуже люблять малюки взимку грати ж, сніжки. Пропоную вам послухати вірш Платона Воронька, гра сніжки. Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався бій ЗАКРУТИВСЯ У сові. ЗАКРУТИВСЯ покотився, під горою зупинився зверху СНІГ і знизу СНІГ і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой весела гра у сніжки. Малята, у що грали діти на доріжці? Так, у сніжки. А чому автор назвав цю гру Білий бій»? Молодці, тому що сніг та сніжки білого кольору. Малята, а чи знаєте ви, яку небезпеку приховує ця гра? Потрібно обов'язково дотримуватись правил безпеки під час цієї гри? Не кидайте сніг в обличчя, ліпіть сніжки. без льоду, клас та камінців. Ліпіть сніжки тільки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та будинків. Заздалегідь домовтесь про правила гри та дотримуйтеся. Грайтесь весело та безпечно. До нових зустрічей, веселих зимових розваг!